Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні чотирнадцяте квітня двадцять четвертого року. І хотілося б затронути питання, коли і чим обробляти перший раз виноград. Звичайне питання, але багатько в нього варіантів. Так, дивіться, від чого ми будемо, по-перше, обробляти? Це від мільдю і від антракноза. І чим обробляти? Тут декілька варіантів. Можна е, робити контактними препаратами, до складу якого входять хлорокись або гідроокись міді, такі, наприклад, як Касайт, Мідян Екстра, Гард, Чемпіон. І ще є багатько таких всіх різних назв, але всі вони на основі хлорокисі, на, на основі хлорокисі міді або гідроокисі міді. Потім ще можна зразу після відкриття е, обробити трьохпроцентним розчином бордоської суміші. І хотілося б зазначити, що я безпосередньо сам являюся прихильником обробки бордоської суміші. І поясню чому. Зараз я вам покажу, як виглядає виноград. Я його, до речі кажучи, вчора обробив Касайт дві тисячі перший раз. Але обробив його тільки тому, що не встиг обробити бордоською сумішю. Садок обробив бордоською сумішю, але по певним обставинам не зміг я обробити своєчасно бордоською сумішю. Ось дивіться, перед вами зараз сорт, вірніше гібридна форма клубнічний. Він має от таку зараз стадію розвитку рослини. Але якщо ми пройдемося далі, тут інший сорт. І він виглядає отак от. І бажано першу обробку робити, коли рослина розпочала свою вегетацію ось на такому стадії. Ось зверніть увагу зараз, коли глазок відкрився на п'ятдесят процентів. Оце на такій стадії робити першу обробку е, е, препаратами на основі міді. Але хотілося б зазначити, що не завжди, не завжди у нас однаково мають розвиток всі сорти винограда. Мало того, що не всі сорти винограда, але на одному кущі можуть розвиватися по-різному бруньки. Наглядний приклад вам. Бачите? Отак от. І в зв'язку з цим я являюся прихильником обробки бордоською сумішю. Ми обробили один раз і на цілий місяць рослина захищена у нас. Коли б не розкрився глазок, він буде захищений тим слоєм міді від мільдю і від антракноза.
Багацько хто подумає, що зараз ще рано обробляти. Але що хотілося зазначити, взяти той же самий оїдіум. Взяти той же самий оїдіум. Він розпочинає свій розвиток при температурі плюс п'ять градусів і вологості повітря п'ятнадцять дев'яносто відсотків. Тобто, да, він уже розвивається, а при температурі двадцять тридцять градусів він доволі комфортно себе почуває і розмножується. Але розвиток він розпочинає при температурі плюс п'ять градусів. Що можна ще казати тоді про мільдю і антракноз, ті хвороби, які нас навесні, коли холодно, коли дождлива погода, багатько опадів, допікають. Зараз я вам покажу, як садок я обробив, але, на жаль, я не встиг своєчасно обробити виноградник. Ось так на даний час виглядає мій маленький садочок. Всі персики поробляв, сливу, черешню, груші, яблуня. Як ви бачите, таке блакитне оприскування зробив бордоською сумішю. Так само виглядав на протязі декількох років навесні і мій садочок, тобто мій виноградник, який я обробляв навесні бордоською сумішю. На жаль, в цьому році не встиг, тому прийшлося е, Касай дві тисячі обробити. Таку саму обробку зазвичай я і роблю е, е, касайдом. Я багатько років його використовую. І друге, е, другий обробіток роблю. Це на стадії, коли пагони досягли десь довжини десять-п'ятнадцять сантиметрів. Це друга обробка контактними фунгіцидами. Далі ми працюємо уже зазвичай контактно-системними фунгіцидами, такими як Ридоміл Голд, Топаз, Фалькон, ну Топаз, Фалькон це от оїдіума, ще Танос у нас від мільдю і антракноза. Антракол теж використовується від антракноза. Тобто, чим, ну це вже стосується подальших хімічних обробок винограда. Чим обробляти вам на даній стадії, це вже вирішувати вам. Але я поділився своїм досвідом і пояснив, чому краще за все після відкриття винограду використовувати бордоську суміш. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей на моєму каналі. Будь ласка, підписуйтесь, пишіть коментарі. На все добре вам, гарних врожаїв!